Вітаю! Я Фролова Тетяна Миколаївна, вчитель історії та правознавства вищої категорії, вчитель-методист комунального закладу освіти навчально-реабілітаційного центру «Зоряний» Дніпропетровської обласної ради. І тема моєї доповіді – діджиталізація освітнього процесу при вивченні історії дітьми з особливими освітніми потребами. Як же заохочувати учнів до активної роботи під час дистанційного навчання, розглянемо на прикладі уроків історії. Цифрова трансформація – це неминучий процес, що відбувається кожної хвилини, змінюючи усі сфери нашого життя. Особливо враховуючи реалії, в яких опинилася наша країна, потреба в діджиталізації зростає в рази. Без впровадження нових технологій, візуалізації процесу навчання, створення і використання інтерактивних завдань неможливо навчання дітей з особливими освітніми потребами. Знайомство з хронологією є одним із перших кроків вивчення історії, адже історія неможлива поза часом. Лише встановивши час тих чи інших подій та їх послідовність, історики здатні не тільки з'ясовувати зв'язок з попередніми та наступними подіями, визначати причини й наслідки, виявляти закономірності, а й відтворювати істинний перебіг подій, реконструювати минуле. Процес набуття хронологічних вмінь, знань та навичок дітьми з особливими освітніми потребами, враховуючи їх особливості, повинен обов'язково спиратися на візуалізацію. На уроках ми активно використовуємо флеш-картки, двосторонні зображення з певною інформацією в лаконічній формі. В даному випадку на одній стороні дата, на другій стороні подія. Можна навпаки. При роботі з такою методикою щоразу відбувається активізація уваги учнів. Побачивши запитання на одному боці картки, учень намагається самостійно знайти відповідь на нього, а відкривши зворотній бік, кожен має можливість перевірити себе.
482 рік заснування міста Києва князями Києм з братами Щеком і Хоривом, а також сестрою Либіддю.
Так, все правильно.
Ефективним інструментом для формування хронологічних вмінь та навичок є різноманітні стрічки часу. Їх використання на уроці – це спосіб візуалізувати навчальний матеріал, а також відмінний спосіб поринути в минуле. На допомогу вчителю приходить безліч онлайн-сервісів. Learning App – онлайн-сервіс, за допомогою якого вчитель може створити та зберігати різноманітні мультимедійні, дидактичні вправи, також різноманітні таймлайн, універсальні освітні інструменти, що мають вигляд шкали, на яку в хронологічній послідовності додаються події. Розглянемо декілька прикладів. Створення стрічки часу з допомогою конструктора інтерактивних вправ Learning App. Створення своїх вправ за допомогою цього сервіса відбувається просто і зрозуміло. Для цього вчителю треба перейти за посиланням Learning App, створити свій обліковий запис в даному онлайн-середовищі, заповнивши форму. Вже у власному кабінеті можна створювати інтерактивні вправи, використовуючи шаблони. Перед вами стрічка часу, яку ми створили разом з дітьми по темі Русь Україна. Обираємо певний проміжок часу, дати, які ви бажаєте додати в завдання, і ілюстрації події. Виконання завдання – це простий і пізнавальний процес, який унаочнює таке начебто абстрактне поняття, як перебіг часу. Ну ось дата створення міста Києва. І ось ми бачимо, рухаємо час, да, ми бачимо, тут нам є допомога, плюс-мінус, якщо, ага, ось 482 рік. І підібрали зображення. Можна підбирати, залучати дітей до цього процесу, щоб вони відшукали зображення по темі. Ну і ось, будь ласка, перша дата ми підібрали і на стрічці часу її місце, і ілюстрацію по темі. Більш складним, але тим не менш таким же дієвим є створення стрічки часу з допомогою сервіса Timeline. Створення стрічки часу відбувається на Google Диску. Але спочатку ми переходимо на сайт Timeline. Все дуже просто. Єдине, що сервіс англомовний. Ось ми перейшли на цей сайт і починаємо створювати стрічку часу. Нам надається можливість вибрати варіант. Да? Ось ми копіюємо документ і вже вставляємо його на свій Google Диск. Обов'язково потрібно видалити всі дані, які є на шаблоні, і створюємо. Спочатку обираємо, яку стрічку часу, за яким хронологічним проміжком ми будемо створювати. Ось ми вибрали назву, вибрали певний проміжок часу, який ми будемо тут встановлювати, і починаємо працювати. Доступ до Google Диску надаю учням, але спочатку потрібно надати учням чіткі інструкції, хто яку вправу виконує. Ми працюємо разом, розділила клас на групи. Одні діти підбирають текст до дати. Ось ми бачимо, да? Інша група підбирає відео або зображення і вставляє тут посилання. Ця робота викликала неабияке захоплення в учнів, покращила запам'ятовування хронології подій та сприяла згуртовуванню учнівського колектива. Рекомендую, дуже дієвий і цікавий застосунок. Який же ми зробимо висновок? Більшість людей на землі, понад 60% є візуалами. Це ті, хто запам'ятовує інформацію візуально, через зір. Таким людям рекомендується читання, вивчення схем, малюнків, діаграм, перегляд відео, презентацій. Особливо це стосується дітей з особливими освітніми потребами. Сьогодні існує дуже багато застосунків і ресурсів, які дозволяють створити схеми, стрічки часу, флеш-картки, але вчитель має бути до цього готовим, бо картинка має бути якісною, передавати інформацію зрозуміло. І навіть таке важке завдання, як формування хронологічних вмінь, знань та навичок учнів, стає більш легким і доступним, коли пріоритетним значенням в роботі з хронологією набуває осмислене запам'ятовування дат. Дякую за увагу! Бажаю мирного неба над головою та успіхів в роботі.